ГАЛИЦЬКИЙ ПІДБИТИЙ БОРЩ або БОРЩОК – питний борщ, який традиційно подають на застіллях в якості легкого перекусу. Рекомендую відкрити для себе цю смакоту. Спершу потрібно зробити бульйон. Ставимо на вогонь воду, вкидаємо курячі стегна або можна робити бульйон на свинині. Перший бульйон я виливаю через десять-п'ятнадцять хвилин. Наливаю нову воду, другий проварюю тридцять хвилин, збираючи шумовкою піну. М'ясо з бульйону забираємо, воно нам не потрібне. Після додаємо усі спеції: лавровий лист, зерна перцю, суміш десять овочів та сіль і варимо п'ять хвилин. Додаємо варений буряк, нарізаний грубими шматками. Це для того, щоб він не плавав у борщі, а лишався на дні. Відразу вливаємо або оцет, або лимонний сік. Якщо буде занадто кисло, додайте цукру, щоб збалансувати смак. Варимо сім хвилин і виключаємо вогонь. Тепер підбиваємо борщ. В чашу вливаємо два жовтки, додаємо ложку борошна і шість ложок сметани і перебиваємо блендером. Вливаємо два черпаки борщу і ще раз перебиваємо. Перелийте в каструлю, перемішайте і обов'язково ложкою чи шумовкою зберіть усю піну, яка буде зверху. Після киньте пучок кропу і готово. Традиційно такий борщок подають із бендериками, млинцями чи часниковими пампушками. Всім смачного! Відкривайте для себе галицьку кухню!